В рамках туру по Бессарабії Ізмаїл відвідали родини загиблих, полонених і зниклих безвісти захисників з усіх куточків України. Ініціаторкою цього туру є Оксана Левкова, відома як організаторка гастротурів. Завдяки їй про вилківського оселедця, болгарську бринзу та вино з Болградського району знають у найвіддаленіших куточках країни.
5 років тому я потрапила перший раз зі свого Києва на Бессарабію і закохалася в цей край. Так закохалася, що навіть жила в Ізмаїлі 3,5 роки, орендувала тут житло. Дуже мені подобалося і в Ізмаїлі, і в Болграді, і у Вилковому, і в Арцизі. От, і я розробила ще тоді, в 19-му році, в 18-му, 20-му тури. Тоді до мене приїжджали адвокати, банкіри, айтішники. От, платили гроші за гастротури. Ми їздили різними крафтовими господарствами, і це все було дуже так безхмарно.
З початку повномасштабного вторгнення жінка почала працювати з матерями та дружинами загиблих, полонених і зниклих безвісти. Для них вона вже встигла організувати три тури.
Відбувся вже такий тур у жовтні минулого року, у квітні цього року, і от зараз у червні, 21-23 червня. От. Є жінки, сини яких обороняли Маріуполь, є ті жінки, які чекають своїх хлопців, оборонців Чорнобильської АЕС і так далі.
Венера Мороз – мати безвісти зниклого 24-річного військового Юрія Мороз. Хлопець обороняв Маріуполь та Азовсталь. Зв'язок з ним обірвався 24 березня 2022 року. Жінка продовжує його шукати і вірить в те, що син живий.
По своим расследованиям, по тем парням, которые выходили из плена, мы узнали, что он якобы в плену, потому что вывозили, когда он был на Азовстале, когда вывозили с Азовсталя раненых, нам сказали, что он в Донецком госпитале, у него были татуировки, и по татуировкам его медсестра узнала, что 90% якобы это он. С того момента мы не знаем дальше его судьбу, я не знаю, где он. Вот, мы его ищем, естественно.
Венера каже, вирішила взяти участь в екскурсії, щоб трохи відволіктися та відпочити морально, адже спільна проблема зближує, дає можливість поговорити та перезагрузитися.
Многие нас не понимают, потому что они не проходят этот ад. И девочки, которые хочется... Мы ни с кем не общаемся, потому что те люди, которые не проходят это все, они не знают, как это все тяжело и как это все морально. Просто решили все девочки, которые ездят на акции, все, у нас есть тема для общения, у нас есть тема, нам нужна просто маленькая Перезагрузка всего этого.
А цю жінку звати Лариса Кучеренко. Після окупації Маріуполя її разом з чоловіком та сином забрали в полон. Там вона знаходилась 7 місяців. У жовтні 2022-го Лариса потрапила у жіночий обмін і повернулась в Україну. Але в полоні все ще перебуває її чоловік та син.
Пані Оксана мене запросила. Я спочатку думала ні, а потім згодилась. І ви знаєте, я дуже благодарна, дуже вдячна. Тут, ну, трохи, трохи, трохи забуваєш о том, що з тобою було і що у тебе зараз є. Мені дуже комфортно з ними спілкуватись, мені дуже подобається, і я дуже рада, що я згодилась.
Оксана Гурська – одна з меценатів туру. За кордоном спільно з канадською організацією жінка розгорнула творчу діяльність, видала збірку віршів, брала участь в мітингах, виставах та концертах. Зібрані кошти представники цієї організації вирішили витратити на підтримку жінок, які чекають своїх рідних з полону.
Також представляла в Канаді Анастасію Дмитрук, автора книги «Очі Маріуполя». От об'єднавши всі ці три події, всі ці три таких потужних заходи, презентацію книгу, виставу і виставку «Очі Маріуполя», ми здійснили цілий тур великий по Канаді: Вікторія, Ванкувер, Торонто і Монреаль, в результаті якого зібрані кошти ми вирішили витратити на підтримку жінок, які чекають своїх рідних з полону.
Жінка каже, була зацікавлена в тому, щоб родини змогли морально відпочити та відволіктися, бо розуміє, як їм зараз важко.
Мені дуже цікаво подивитися, який результат мають оці 3 дні, які провели жінки в маленькому турі. Якби ви бачили, які вони були в перший день, змучені, розгублені. І от вчора ми вже посміхалися, ми вже співали «Червону калину». А сьогодні, я думаю, ще буде краще. Тобто оця коротка подорож, вона буде яскравою подією в житті кожної з цих жінок. Це та соломинка, яка їм допоможе триматися і пройти далі цей складний шлях.
Загалом в рамках туру родини військових побували в Одесі, Вилковому, Болграді, Саф'янах та Ізмаїлі. Вони скуштували бесарабську кухню, ознайомилися з традиціями місцевості та подивилися на красу бесарабського краю. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.